Попри тиск і репресії, українські патріоти продовжують чинити опір. Колаборантам, які радо співпрацюють з загарбниками, почали роздавати ось такі, наклеювати на їхні автомобілі чорні так звані мітки. Місцеві мешканці наголошують, що Мелітополь чекає на визволення. Ну, от написано «колаборант» і знак запитання. Пане Іване, про партизанський рух. Чи можна говорити про його посилення в місті і в районі, і в, взагалі в окупованій частині області? Прошу.
Точно надскладно сьогодні вести спротив на тимчасово окупованій території, яка вже більш майже рік, точніше, знаходиться в повній окупації. І сьогодні ті мешканці наші, які активний а, спротив чинять, то це справжні герої, і точно їх імена після нашої перемоги будуть добре відомими, і всі їх дії стануть добре відомими. Сьогодні а, основні досягнення руху спротиву, той, який є, це, по-перше, а, добре володіння всією інформацією наших збройних сил, наших спецслужб. По-друге, це наднизька колаборація на прикладі тимчасово окупованого Мелітополя. Сьогодні ніхто не хоче співпрацювати з рашистами, а навпаки, ті колаборанти, які були раніше, вони намагаються збігати з тимчасово окупованих територій. І, звичайно, сьогодні рух спротиву підтримує проукраїнські настрої на тимчасово окупованих територіях. Саме тому наше місто не здається, а саме чекає на визволення.